Сторічний ювілей відзначила 24 серпня у День Незалежності України Марія Павлівна Бабенко із села Березняки, що на Смілянщині. Марія Павлівна залишилася єдиним ветераном Другої світової війни у своїй Березняківській громаді. До поважної іменинниці у її 100-й день народження прийшло багато гостей. Ювілярка із вдячністю приймала вітання від Черкаської районної військової адміністрації.
Від імені начальника військової адміністрації Валерії Олегівни передаю вам вітання. Бажаємо ще багато років життя вам. Можна тільки собі уявити, що ви пережили за свої 100 років, що ви бачили. Це тільки знаєте ви, знаєте, і, як кажуть, книжка історії України. Ми дякуємо вам, переконані в тому, що багато робили як для свого села, як для всієї Черкащини, як для всієї нашої України. І в такий святковий день, День Незалежності, здоров'ячка вам, гарного настрою, щоб сонечко ще довго вам світило, щоб все у вас було добре, все ладилося, сусіди приходили, вітали, допомагали.
Чисельною була делегація від Березняківської громади.
По-друге, я вже до цієї бабушки так привик, що вона мені вже як мати. Вона мене вже жде, дивіться, як в очі близько. Вона жде голову, і все, коли ж він прийде. Так що щастя вам, здоров'я, сторіччям.
Спаси, Господи!
Дайте вам здоров'я. І ще вам отака медаль. Дивіться, 100 років. 100 років дожили, ви обіцяли мені, що доживете.
Не рахуйте сьогодні роки, порахуйте ви краще усмішки, порахуйте дні і веселі, й сумні, як сторінки хорошої книжки. Хай багато сьогодні ще весен і зим злине в радості, мирі, в спокої. Хай ще довга сяє ваша зірка вгорі, дні минають у щасті й любові. Міцного здоров'я з води і роси, бадьорості, настрій хай будуть завжди. Зі святом вас, Павлівна!
Колись працював із нашими ветеранами, велике село, багато було ветеранів. Якщо взяти статистику, 560 чоловік із села Березняки були нагороджені високими державними нагородами. Серед них Марія Павлівна. І я все думав, а хто буде останній воїн тієї великої війни? Хто буде останній солдат тієї великої війни? Виявилося, що не солдат, а солдатка стала останнім воїном тієї великої війни. Тож ми сьогодні побажаємо їй найщиріші наші побажання. Нація наша непереможна. Слава Україні!
Із вітаннями від Смілянської міської ради та організації ветеранів України приїхали сміляни.
Від імені сотень тисяч ветеранів Смілянщини, Черкаського району І я вже не говорю про земляків, це вже особливий випадок, коли земляки, сусіди, друзі поряд. Це дуже знаменно і дуже, як то, знаєте, за душу трошки щипає. До того, що бажали здоров'я, сонця, а я ще добавлю і мирного неба, щоб ви діждали і ми разом святкували перемогу. Отоді буде і незалежність, і радість в очах, і сонце буде світити зовсім по-іншому, як зараз.
Ви показуєте приклад молоді, як треба жити і як довго-довго-довго жити. Розуміємо, що це було нелегкі часи, але то, що ви багато зробили, то вам це дуже великий уклін. Хочу сказати, що сьогодні це не тільки ваше свято, радіють всі.
Бажаю вам міцного, міцного здоров'я і миру. Дай Боже, щоб ви діждалися, щоб село ваше святкувало і чуть було пісні, танці, щоб не було сліз, щоб не плакали матері і не сумували діти.
Завітали до Марії Павлівни також сусіди та багато інших гостей. Пісні подарували ювілярці аматори Березняківського будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка.
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько, мати, я. Березняцька рідна хата, наш черкаський край, українську нашу пісню грай, музико, грай.
Музичні вітання подарували не лише дорослі, а й діти.
І серце проситься політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
Марія Павлівна Бабенко – живий свідок багатьох подій ХХ та ХХІ століть.
Вона все побачила, і голодомори, і події Другої світової війни. І саме головне, вона сама була учасником Другої світової війни у бойових підрозділах, має державні нагороди, має медаль за бойові заслуги, орден Вітчизняної війни. Які б не були події, ця людина завжди позитивно ставилася до життя. Вона завжди підтримувала своїх земляків, завжди вона була серед громади. Не маючи своїх дітей, вона стала матір'ю, вона стала бабусею дуже багатьом діточкам, які жили в нас у селі Березняках. Ну і, безумовно, сьогодні столітній ювілей. Ми прийшли в цієї громади привітати її і побажати здоров'я. Ну і хотілося ще сказати, такі люди, які живуть серед нас, вони являються символом, вони являються прапором держави, а для нас зразком. Нація наша непереможна.
Допоки серед нас живуть люди козацького роду, козацького племені і козацького здоров'я. Тож вона сьогодні бажає всій Україні миру, щастя, здоров'я, а нашим воїнам перемоги на фронтах.
Дивлячись на цю життєрадісну, привітну жінку, не можеш повірити, що за її плечима уже сотня прожитих літ.